Хоч клубний сезон вже завершено, для нашого головного героя це поки що не кінець. Франція, Хорватія, Україна та Катар. Саме таку групу ми маємо на чемпіонаті світу. І вже через 8 тижнів перша гра проти Франції. Але в нас є невеликий підводний камінь. Залікуємо свою травму тільки через 10 днів, а гра через 8.
Пиздец.
І отак, останній поєдинок в чемпіонаті АПЛ зіграв з нами злий жарт. Все, що нам залишається, так це не падати духом і вірити в те, що збірна України без Мудрика нормально зіграє проти Франції. Ну що ж, як ми бачимо, Михайло Мудрик повернувся до тренування в основній групі. Вже через пару днів гра проти Франції, не знаю, випустять нас чи ні, але сподіваюся, що... Тільки чому Мудрик грає десь в захисті туди і там? Супер, Мішанька погнав, сам. На жаль, друзі, на цю гру ми не їдемо. 2-2! За збірну України забивав Судаков та Циганков. Катар, Хорватія 0-0. Друзі, це шанс. І зараз нас чекає поєдинок проти збірної Хорватії. Тільки от Ребров, на жаль, на нас не розраховує. 1-1. Залишається грати 10 хвилин і нас нарешті випускають. Але випускають на ФРВ. За збірну України забив Судаков. Збірна України проти збірної Хорватії. Залишається грати всього-навсього 10 хвилин. Віддає передачу на Ковачича, той сильно пробиває Трубін. Хто прийме те, коли тебе так розстрілюють? Дивіться на Ковачича. Ну притисли нас. Хто зараз здобуває 3 бали, той і проходив наступний раунд 100%. Соса робить подачу. Усіми силами намагаємося якось відбитися. Ну! Випустити Мудрика на останні 10 хвилин – це геніально. Відбивайтесь, хлопчики. Легенько. Ну можна так. Супер! Давай. Саме так повинен виглядати ідеальний камбек після травми. Я вас вітаю! 3-1 збірна України вириває перемогу. І так, зігравши два тури в груповому раунді, ми маємо 4 набраних бали. І подібний розклад справ нам гарантує прохід в наступний раунд. Бо в наступному турі ми зіграємо проти Катару, а Хорватія зіграє проти французів. Також собі місце в наступному раунді забронювала збірна Англії, збірна Італії, Іспанії, Німеччини. І також наступний раунд проходить Португалія та Аргентина. Я переодягнувся, можливо, тепер нас випустять в основі. При рахунку 1-0 нас знову випускають на 10 хвилин. А якщо, друзі, ви хочете таку саму футболку або футбольну форму, рекомендую вам завітати до мого футбольного інсташоп, в якому поновлення асортименту поточного сезону. Ігрові фан-версії, фанатські концепти, все там є. Посилання залишу в описі. Переходьте, вибирайте та купуйте. Але мені не подобається те, що нас випускають на 12 хвилин. Якщо ми далі зустрінемось з умовною збірною Німеччини, то за 10 хвилин навряд чи ми щось зможемо змінити. Поки що ми на цьому мундіалі ще не знали поразок. Скоріше за все, в цій грі ми не познаємо цього. Буєчка, давай швидесенько, розбирайся з м'ячем, Шапаренко далі.
І туди. Відправляє Михайло Мудрик! Який гол! 82 хвилина! Ну воно все летить. Подача і сам один стоїть. Трубін. Знову Трубін. І вперед, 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 швидесенько. Я тут один, я тут один, блядь. Да, я тут один. Ай, майже прокинув Тарика. Звучить фінальний свисток. Впевнена перемога з рахунком 2-0. І це, друзі, останній матч групового раунду. Ну, французи обіграли Хорватію. І так, в наступний раунд проходить збірна України, збірна Франції. З групи Б Англія, США, з групи С Італія, Гана, з групи Д Іспанія, Угорщина, з групи Е Німеччина, Мексика і з групи Ф Португалія та Аргентина. У нас, по суті, тільки один трофей в цьому сезоні. Але індивідуально Михайло Мудрик отримав нагороду «Гравець сезону». Михайло Мудрик повертається в мадридський Реал, повернення легенди. Тільки з мадридським Реалом ми брали Лігу Чемпіонів. Але солідніше буде далі. Бо далі ми будемо грати проти збірної Польщі. Франція, Гана, Англія, Фінляндія, Іспанія, Хорвати, походу, кваліфікувались через третю позицію. Україна, Польща, США, Португалія, Аргентина, Мексика, Італія, Північна Ірландія, Німеччина, Угорщина. Що не дають тренування? Дуже сильно щастить, що ми перемагаємо 1-0. Правда, Циганков не забив пенальті. Знову Михайло Мудрик замінює Владислава Кабаєва. Я думаю, що все ж таки поляки далі будуть лізти вперед, захочуть вони вирвати хоча б нічию в основний час, а потім перевести матч в овертайм Трубін. Поки що дуже сильно мене радує Трубін своєю грою. Вперед. І тепер по нашій награній схемі Вітя Циганков погнав вперед. А ми пройдемо, ми пройдемо, пробіжимо. Михайло Мудрик виходить знову віч-навіч. Готуй я, щоб віддати передачу! Грабара. Просто Циганков куди попало побіг. Віддав. Супряга. Так, ну треба тут його наздоганяти проти Залєвського. Там намагається Забарний, не вистачає вже в нього сил. Подача вперед, Камінський пробиває знову Трубін. Ох, як зараз може аукнутись нам той момент, в якому Михайло Мудрик не зміг переграти голкіпера. Бий! Грабара! Туди! Да відправляй уже! Пум! Туди! Судаков! Георгій Судаков оформлює другий гол. Та він вже являється кращим бомбардиром нашої команди. Можливо, навіть являється кращим бомбардиром всього цього чемпіонату світу. Віддає далі передачу і все можна свистіти, можна дати фінальний свисток. Супер. Ідеально, друзі. В 1/8 ми спокійно справляємось з поляками. Гана проходить збірну Франції. Англія перемагає Фінляндію 2-1. Хорватія проходить Іспанію по пенальті 5-4. Я ще їх хоронив в груповому раунді. Україна перемагає Польщу. Португалія обігрує США 2-1.
Мексика вибиває Аргентину по пенальті 4-2. Італія перемагає Північну Ірландію, Німеччина відправляється додому, їх угорці обіграли 4-2. В чвертьфіналі ми зіграємо проти Хорватії. Знову, знову хорватська збірна. Гана, Англія, Хорватія, Україна, Португалія, Мексика, Італія, Угорщина. І от дивлюся на ці команди, які лишились, ну чому б ні? Чому б нам не поборотись за чемпіонство? Чому б нам не взяти все ж таки хоч один трофей, серйозний трофей в цьому сезоні? Ну чого нема тренування? Що за прикол? 15 хвилин нам дають. Рахунок 1-1. Ой, вперед. Ще, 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 ще. Погнав, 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 погнав. Було порушення. Дай. Тимчик. Дав передачу. Обігруємось. Тепер назад. Іванушич. Дає далі на Брозовича. Брозович повертає на Батуріну. Гвардіоль. Через фланг. Проривається, заходить в штрафний майданчик і буде робити подачу. Зіна. Да. Оце воно. Шутало. Батуріна. Робить закидання вперед, залишається грати плюс-мінус 5 хвилин в основному часу. Подача. Не виграємо ми ніяку Гвардіоля повітряну дуель. Гвардіоль віддає спокійно передачу на Іванушича, той проходить, пробиває Трубін. Я не знаю, хто там виніс, але... Ага, не дають нам вже втекти просто так. Нема офсайду. Офсайд. Чи не було? Наша. У! Дальня. Ну! Там нікого немає! А так проходимо тільки в овертайм. Ще під час групового раунду ми хоронили хорватів, але даремно. Але я не можу сказати, що опоненти мега складні. Ой, проспали вони Михайла. Абсолютно в тому самому стилі. Пейсуха вирішує все. Повертає м'яч назад на Брозовича. Час все ж таки ще є, треба не розслаблятись, грати сконцентровано. Повертай назад, ну! Але нарешті більш-менш ми проводимо нормально часу на футбольному полі. Брозович. Ох, як він віддає філігранно на Влашича. Обстукуємось і вперед воно! І знову наше. Там. Маємо проблеми. Маємо проблеми з таким розіграшем. Під час першої 15 хвилинки збірна України вийшла вперед. Віддає назад передачу на Сучича. Сучич закидання! Матвієнко, ну у нас там два стовби виграють поки що абсолютно все. Так що, може, жахнемо? Що не жахне? Вертай назад м'яч. Шутало. В центр. Хорватам нічого втрачати, вони будуть бігти вперед, вони будуть робити подачу, вони будуть пробивати, Трубін буде тягнути.
Та не було там ніякого офсайду, дядь. Мудрик взагалі шостий б'є. Шостий! Ми можемо бити першим? Давайте ми третім вдаримо. Давайте. Циганков, Буяльський, Мудрик, Шапаренко, Зінченко. Перші 5 на удар. Перший підходить до м'яча футболіст збірної Хорватії, розбігається і не забиває! Віктор Циганков. Перший удар від збірної України. І знову, знову ми не бачимо голів. Шучич. Бум! Буя! Буя! Хорош! Браво, 1-0! Розбігається спокійно. Хорош, Михайло! Не забий. Забиває! Хорош! Просто візьми цей удар! Треба Зінченко забивати. Якщо забиває, то ми далі йдемо. Я не буду дивитись. Ми проходимо далі, друзі. Збірна України в серії після матчів пенальті проходить збірну Хорватії. Я навіть не дивився цей останній удар. Зараз передивимось цей удар Зінченка. Він розбігається і спокійно, спокійно кладе м'яч в кут воріт. Англія перемагає Гану 1-0, Україна проходить Хорватію, португальці перемагають мексиканців, і Італія здолала Угорщину. Все цілком логічно і закономірно. Тільки от знову нам дають зіграти 15 хвилин і рахунок 3-1. Далі. Ну! Бам! Знову Судаков. Поки що завдання мінімум я виконав. 80-та хвилина, 3-2. Ми скоротили відрив до одного голу. Сподіваюся, що далі нам все ж таки дадуть зробити ще пару атак, які нам допоможуть вирівняти хоч якось ситуацію. Опс. Ну! Судаков — це просто машина. Ви просто подивіться на цей пас за спину захиснику. Не сказав би, що шаблонна атака. Еть! Алекс Арнольд. Мене вже помалу навіть починає від'їжджати голос. Трубін. Ні, а вибити. О, боже! Та нічого. Мудрика опускають на ФРВ, ну не відразу ж на мене віддавати такі паси. Я вже хотів просто всіх розкатати там в захисті. Все ж таки, друзі, скриптовані моменти, ну ти ніяк не пройдеш. Не вистачить тебе скілу, щоб вивести це за одного футболіста. А, братва, у нас є поєдинок за третє місце. Гра проти збірної Італії, які відлетіли від Португалії по пенальті 5-4. О, нічого собі, як завжди, 13 хвилин, при тому, що в нас мінус Матвієнко, ми граємо в 10. Але рахунок 0-0. Знову по класиці ми міняємо Кабаєва. Так, ми в атаці. Дай, Тимчик, Мудрик віддає передачу.
Туди! Судаков! 79-та хвилина, знову Михайло Мудрик виходить і збірна України забиває. Ну, дозволяють вони грати. Віддає далі передачу на Локателлі. Локателлі з м'ячем, 10 хвилин залишається. Ну, хоча б вже третє місце, хоча б на собі поміряти вже бронзові медалі. Зустрічай його. Тільки обережно, обережно, щоб він не проспали. Хрустіно вигриз м'яч, але атака продовжується. Лоренцо. Так. Щит. Я не перестану хвалити, нахвалювати Трубіна. Перший наш гравець Скамакка пробиває. Подача далі, Зінченко вибиває. Тут можна зіграти першим. Сюди. Nice. Ну що? Ой, а хто там Бастоні валиться? Ну що? Як там справа? Нам вистачить і 10 хвилин. Давайте не пропустимо, давайте зробимо свято для Трубіна. Він, як ніхто інший, заслужив саме відстояти в матчі за третє місце на 0. Та і далі передачу Берарді. Не дають вам пробити. Від тотального розгрому в цьому моменті захисник врятував збірну Італії. Туди. І ще бий! А він встиг встати. Обережно, Заньоло! Пенч! Я стану в ворота, бо ще Доннарумма нам зараз не вистачало, щоб забив. Звучить фінальний свисток, друзі. Пам'ятаєте, як вони в фіналі Євро нас обіграли? От, можна сказати, ми дали їм матч-реванш. І в фіналі чемпіонату світу збірна Англії обіграла Португалію тільки в серії після матчів пенальті 4-2. Ну що ж, друзі, це був останній випуск кар'єри за Михайла Мудрика. Сподіваюся, що в історії буде ще багато цікавих кар'єр, але ця за Михайла Мудрика, вона точно зайде в історію. Всім вам дякую, на все добре.
Але осінь, але слід, ти ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт рути.